Одного разу двоє людей відвідали місто Єрусалим і увійшли до гробниці Господньої для того, щоб побачити те місце, де був похований наш Господь Ісус Христос. Коли вони потрапили всередину, вони подивилися один на одного і кажуть: «Вау, яка тут присутність Господня, ти це відчуваєш?» Але гід подивився на них і сказав: «Друзі, коли ви сюди заходили, невже ви не читали табличку на вході? Його тут немає. Він воскрес». Прочитаємо. Першого ж дня тижня, дуже рано, вони прийшли до гробу, несучи пахощі, які приготували. Та вони виявили, що камінь відвалений від гробниці, а війшовши, не знайшли тіла Господа Ісуса. І сталося, як були вони через це розгублені, то два мужі стали біля них у блискучому одязі. Вони налякалися і посхиляли обличчя до землі, а ті сказали їм: «Чому ви шукаєте живого між мертвими? Нема його тут, бо воскрес». Друзі, Церква Добра Новина запрошує вас разом відсвяткувати Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Воскресіння – це не лише подія минулого, це реальність, що постійно змінює життя. Неділя, одинадцята нуль нуль, ми чекаємо на вас.